Всем привет. Соняшник у нас уже почти, так скажем, на поготові. Недавно їздив, дивився 13,7, 13,5 влага, смотря де на якому полі. А це значить, що скоро нам понадобиться опять комбайн. Опять комбайн понадобиться, і це значить, опять треба ставити ці ліфтера. Ох, як мені ці ліфтера не хочеться вже крутити. В общем, що, мотовило зняли, друге поставили, тут все швидко. Тут просто витягується, вставляється, все швидко. Боковушку трошки розібрав, теж, в принципі, швидко. Ну, зараз як почнеш ці ті крутити, нам небагато їх треба, там штук 12, наверное, чи скільки в нас їх стоїть. Ну, поки їх перекрутиш, поки їх виставиш, поки їх попідганяєш. Бокові теж у нас, бокові вже в нас зроблені, в принципі, вони там швидко на 4 болта прикрутилися і все. Ну, осталося нам домодернізувати, так скажем, ліфтера ці. Ну, не знаю, на цей год вже ніхто їх робити не буде, бо зараз є друга робота. А на следующий год, може, щось і зробимо. А що зробимо? Саме проще зробити, щоб вони були на брусу, щоб під'їхав, удів, наскільки проще, наскільки легше. Ну, а там не знаю, вже трошки розлінилися. Зараз хочеться, щоб на брусу, а далі захочеться жатку нову соняшникову, а вона півмільйона стоїть. Ну ладно, то таке. Будемо крутити, а що робити? Зараз достаємо їх, перекручуємо. Коса вроде би провірив нормально. Так що, в принципі, по комбайну все вже обслужено. Далі покажу, розкажу, що робив. В принципі, там таких поломок не було. Пару подшипників поміняв, цепок поміняв, ну то далі покажу. Ну, зараз головна задача ліфтера. Цепок елеватора, ось дивіться. Це, виходить, старий цепок, от наскільки він вже розтягнутий. Ну, він вже тут витерта даже. Зараз видно буде, не видно буде, оця внутрішня часть витерта. Цепок у нас 34 звена, АГВ. В принципі, ну, не знаю, цепок як цепок. І сразу хочу спитати у вас, підігнали мені таку смазочку для цепків. Вона, получається, ну, так скажем, необична, вона тут не наша. Хто пользувався, а ну напишіть. В принципі, я це балончик попшикав, помазав. Це осталось один цепок помазати. Не знаю, як вона там буде. Покривається якоюсь такою пленочкою. Вона. Ну, це теж якась вона жирна покрита. Всі цепки, так скажем, вже ж роблять в пиляки, поэтому не знаю, попробую. Ну, хлопці мажуть, комбайни мажуть. Так, буду наблюдати, наскільки воно буде липнуть, не липнуть. Ще раз повторюсь, отакий от Спрейчик. Ну, береться, от бачите, якимсь таким воно щось таке жирне. І воно висихає, воно. Ну, зараз воно жирне, а тоді як висохне, воно таке якесь стає масне. Ну, там воно покаже. Так, цепок поміняв, трошки натягнув, свободно ходить. Зараз ставляємо защиты і переходимо далі. Той случай, коли давно все розбирав і тепер собираєш, не помниш, як стояло. Якби не ця защита, яка не стає, то так би я ставив би. Ну, зараз перекрутив. Ролик трошки неправильно, не з тої сторони поставив. О, тепер все стає на свої міста і так, як должно. Так, пару часов і, в принципі, покрутили їх. Звісно, їх желательно б виставити в один уровень, бо вони трошки разнобой. Ну, діло в тому, що скільки їх не виставляю, одроблять вони якісь свої 10 гектар, і вони ото один вище, другий нижче. Метал тут на них тонкий, вже як видно, і лопались вони, варив я їх. Тому сильно зараз заморачуватися не буду. Зараз отрегулюємо, виставимо мотовило, он є нюанс, погнув його. Вирівняємо, боковушки поставили, прикрутили, треба ще трубу цю спереді, що труба стоїть, поставимо. І зробити привод. Привод мотовила. Ну, це зараз все це доробимо. А так, в принципі, бокові, як я казав, чіпляються на 4 болта, 2 зверху, 2 знизу. Та сторона на 3 болта, та трошки легше. Та на 3 болта. В принципі, боковушки швидко, мотовило теж швидко. Ну, оце крутить, це не вистачає в мене нервів. Ну, крутим, нічого не поробиш. Може, саму зробити приставку, щоб під'їхали, вділи. Це вже півбіди почепить. Тут я ж кажу, тут не так воно довго чіпляється, можна віддільно. Звісно, все було б ідеально, якби в кучі було і боковини ці, щоб під'їхав, все зараз зачепив, ну тут трошки проблематично. Ну, в общем, зробимо. Треба буде виїжджати вже, пробувати. Треба заїхати деякі городи людям поробити, а там уже включусь, покажу. І так, перший виїзд вже був. Правда, на городи там люди попросили виїхати городи зробити. Виїхав, комбайн прокрутив. Ну, в общем, що можна сказати по городах? Отака от корзинка. <clears throat> Тому там сильної урожайності не було. Півгорода зробив, щоб оце тільки отута заповнити ці ті ліфтера, а потім аж тільки воно почало йти в комбайн. Так що свій соняшник ще влага дозволяє підождати, поэтому будемо ждать. Ну, а так, комбайн вже повністю зібраний, робочий, поэтому готов до роботи. Отакий получився перший, в общем, виїзд. А ви напишіть, як у вас обстоять діла. Виїхали сімочку косить, чи не, чи ще влага Ну, така сімочка, не знаю, на полі може трошки лучше буде, напомню, це городи були. Ну, не дивлячись на те, що сімочка дуже щупла, обороти вітру там порядка 700 оборотів стоїть, її не видуває. Тобто якийсь там вес, не знаю, що тут, звісно, за вес, як вона тут мелка, страшна. Ну, йде, не видуває, тому щось та й насипало людям. На олію, як вони кажуть, піде. Ну, на цьому все. Всім удачі.